Доброго вечора, шановні присутні! Щиро рада вітати вас, дорогі батьки, дорогі діти, у цей щасливий урочистий день. А для нас він урочистий подвійно, тому що в цей день ми відмічаємо два свята. Перше свято – це свято того закладу, нашого нового закладу, який перейшов у нове гарне, красиве приміщення. А друге свято – то свято, мабуть, співпало недаром з цим. Це свято Миколи Чудотворця.
Зіронька вечірня сяє, любий отче Миколай. Ви у цей вечірній час не забудьте з братом нас. Прошу, принесіть мені ляльку гарному вбранні. А мені як буде ласка, подаруйте саблю з казки.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом Цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Хуртовина виє, плаче, ліс закидало сніжком. Що там сани, коні скачуть, хтось там їдуть, їде із мішком. Що за панта, хто побачить, хто махає із санчат, то Микола поспішає покровити всіх малят. Усіх дарункам привітай, рада всіх благословляй, але дачим не слухнян, хто робив комусь погано, тільки різочку і все. Новый год – это праздник, Новый год – карнавал. Снег кружится, летает, мы начинаем бал. Новый год – это праздник, Новый Кружится, летает, кружится снежный бал.